Сердечно вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана і ви завітали на мою кухню, де я готую смачні страви. І сьогодні я пропоную вашій увазі дуже гарний рецепт смачної рибки, запеченої в духовці під шубою. За цим рецептом рибка виходить смачна, ніжна, а головне соковита. Якщо ви не знаєте, як смачно приготувати таку суху рибку, як хек, то цей рецепт саме для вас. Тож ласкаво запрошую на перегляд. І так, для початку нам знадобиться сама риба. В мене ось два таких хека масою 900 грамів. Рибку нам потрібно профілірувати та зняти шкірочку і вибрати всі кісточки, що я зараз і зроблю. І так, рибка очищена, шкірочка знята, всі кісточки я вийняла. Далі беру підходящу форму для запікання і шматочок вершкового масла та змащу ним форму. Далі рибку нарізаю на порційні шматочки. Ось такі. І викладаю одразу в противень. Далі рибку нам потрібно замаринувати. Для цього беру звичайні спеції, це сіль, перець та лимон. І так, присолимо рибу. Солити та перчити за смаком. Приперчимо. Ну і сік лимона. Я вам показую такі базові спеції, а ви вже можете додавати свої улюблені.
Рибка замаринована, залишаємо її маринуватися. Цибульку нарізаю кубиком невеличким. Цибулю я нарізала, тепер беру пів кілограма грибів шампіньйонів або за вашим смаком, які у вас є. І буду нарізати на пластинки. Ось так. Далі переходжу до варочної поверхні, беру вершкове масло, у мене 40 грамів, розтоплю його та буду обсмажувати цибулю. До підсмаженої цибульки додаю гриби. Прикрию їх спочатку кришкою, аби вони пустили сік. Гриби ось так пустили сік, тепер буду обсмажувати їх без кришки, аби вони трошки підсмажилися. Періодично буду помішувати. Далі, коли вся волога випарувалася, нам слід гриби приправити, посолити за смаком. Але пам'ятаємо, що риба вже в нас солена, та поперчити. І залишилося додати 100 грамів сметани або вершків. Перемішую та ще декілька хвилин протушкую. Пересипаю їх до тарілочки та дам трохи прохолонути. Далі нам знадобиться 150 грамів твердого сиру та зо 2 столові ложки майонезу. Рибка промаринувалася, додаю сюди до неї гриби з цибулькою та розподіляю рівномірно. Тепер потрібно зробити сіточку з майонеза.
Розподілю лопаткою. Ось так. Та натираю зверху твердий сир. І так, шубкою ми нашу рибу забезпечили. Тепер прикриваю фольгою. Та відправляю нашу рибу до розігрітої духовки. Духовка в мене розігріта на 200 градусів, ввімкнений режим верх-низ без конвекції. Рибка провела в духовці 35 хвилин. Тепер знімаю фольгу і відправляю назад до духовки, аби зарум'янилася скоринка. Випікалася наша риба при температурі 200 градусів спочатку 35 хвилин, а потім уже без фольги ще 10 хвилин ось до такої рум'яної скоринки. Якщо у вас є гриль в духовці, можна поставити під гриль. Готову рибу присипаємо свіжою зеленню. Розріжемо, подивимося, яка наша рибка усередині. Сказати, що рибка вийшла смачна, це нічого не сказати. Шкода, що камера не передає всі смаки та аромати. Рецепт без перебільшення достойний. Якщо я зацікавила вас цим рецептом та ви вирішите його приготувати, поділіться враженнями в коментарях. Мені буде дуже цікаво, чи так само вам сподобався цей рецепт, як і мені. Ну а в мене наразі все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки та відгуки. Я завжди їх з задоволенням читаю та роблю висновки. Всім смачної рибки та гарного дня! Побачимося у наступному відео!